Привіт-привіт! Ви на каналі MirMargo і з вами Маріна. Сьогодні я знов на дачі, так що запрошую. Так, привезла я сьогодні смородину. Це смородина ще в лютому, в березні. Тато мені привіз зі своєї фазенди гілки смородини. Тут є чорна і червона. Я їх порізала, поставила у воду, і вони пустили коріння. Ось сьогодні я хочу цим зайнятися, посадити їх, а також знайти місце для флокса. Це хто не бачив попередні мої відео, флокс Щербет Бленд. Так, ще хочу під'єднати бочку. Минулий раз я її ось так поклала, щоб вона висохла внутрі. Знов покласти внутрь пакет і під'єднати. Будуть дощі, і, сподіваюсь, вона вже набереться. Все ж таки пакет я класти не буду, там, напевно, є дирки. І не одна, тому що минулий раз я залишала воду, і її там нема. Не знаю, під'єднаю просто до бочки, а потім куплю новий пакет. Я ще взяла з собою корнівін. Буду корішки опускати в цей корнівін і садити. Підготувала лунки і зараз буду садити.
Посадила я вже смородину, але я садила прям ось так кучками, по декілька гілочок. Вийшло в мене таких якби кущів 5. Але, як ви помітили, ділянка в мене не оброблена. І хочу зробити такі круги приствольні. Знайшла в себе такий шматок агротканини, хочу повирізати, ну, коло навряд чи в мене вийде, виріжу такі якби квадратами. Так що зараз цим займусь. Ось так я зробила. Бо тут в мене ділянка в траві. І щоб я бачила, коли буду косити, і щоб вони не заростали. Сподіваюсь, приживуться. Тут ось так. Взагалі я замовила вже агротканину і хочу тут деякі клумби закрити, щоб в мене так не заростало. Бо тут у нас така природа, що росте і росте дуже швидко. Ось тут ще досадила рози, пересадила. І тут ще закрила. Ті, що минулий раз садила. Там малину полила. Іду збиратись. Гліцинія буде вся в квітах.
Привіт, а це вже наступний день, і я сьогодні вирішила приділити увагу своїм кімнатним рослинам. Хочу перевалити ось такий фікус лірато бамбіно. Я його придбала нещодавно. Купила ось такий горщик, тут 2 літри 800 мл. Він пластиковий, але мені подобається. Ось цей, який звільниться горщик, я пересаджу туди філодендрон. Ось такий в мене є. Грунт в мене буде ось такий універсальний. Універсальний. Замість дренажа я використовую яєчну шкарлупу. Так, отже, беремо. Ми її можна розламати, але так, не дуже сильно. Даже деякі я кидаю цілком. Спочатку кидаю на дно ґрунт. Ось так дивимося. Ну, десь можна ще трошки. До речі, ось цей горщик я придбала в магазині. У нас, я не знаю, чи у вас такі є, щодня. Тут 2 літри 800 мл і 65 гривень. Я вже пожалкувала, що ще не купила. Вчора ходила, хотіла ще придбати і вже не було, розкупили. А ґрунт купила в Аврорі за 44 гривні. Кому це буде цікаво. Так. Ну і тут засипаємо ґрунтом далі. Ґрунт, до речі, нормальний такий, хороший, пухкий.
Чому це називається перевалка? Тому що ми не турбуємо корінці і прям якби з цим земляним комом переміщуємо рослину в інший горщик більшого об'єму. А якщо б ми видаляли корінці, то це би було пересадка. Ось так трамбуємо. Так, поливаю. Все ще зверху можна посипати землею. До речі, в Аврорі ще можна знайти по нормальній ціні ось такі палички, добриво. Це універсальне я купила, є для квітучих. Якби тут все є на звороті інструкція. І мені подобається, і рослинам також. Так, тут заполила і трошки ще можна зверху, бо земля усілась. Так, і зараз пересаджу ось цей філодендрон. Але ви знаєте, я вже хотіла вам так розказати, що я дуже люблю квіти кімнатні, але вже в мене їх так багато, що я не знаю, куди їх ставити. Я думаю, що це я зробила, відірвала.
Так, але, на жаль, хочу поділитися з вами. Тут сталася в мене якась халепа. Чи я потягнула так, чи там коріння вже згнило. Бачите, як воно? Все коріння залишилось тут, а він ось так відірвався. Якийсь тут маленький корінець є, і все. Напевно, я цей філодендрон поставлю у воду, щоб він пустив корінці, і тоді я його пересаджу. Ну, такий я не буду його вже садити у землю, бо він згніє. Ось тут, бачите, є такі повітряні корінці. Я поставлю або отак відріжу і поставлю у воду. Так, напевно, і зроблю. Ось навіть зараз вам показую. Ось тут є. Бачите, як виходить. Ось тут відріжу, поставлю в воду. І ось цей кусок. Так, і ось так. Поставлю воду і пустить корені добре, і тоді посаджу. Так, значить, це відпадає, це вже не буду нічого з ним робити. А сюди я вирішила посадити ось такий сингоніум в мене є. Він стояв у воді і пустив коріння. От вже яке коріння. І тоді я його посаджу сюди. Ну, це тимчасово у сингоніуму швидко наростає коріння. Йому буде вже потім тісно. Ну, краще, ніж просто у воді. Це сингоніум конфеті. Він зелений з таким вкрапленням рожевим. А це в мене пальма хамадорея. Я підкинула трошки сюди ґрунт. Потім їй влаштую душ, під душем помию. І хочу внести добриво. Ось якраз те, що я вам показувала. Як треба зробити? Треба виміряти діаметр горщика. Ну, ось дивимося. Тут є ось така лінійка. Тут десь 20, 21, 22 сантиметра. Даже 22. І дивимося по інструкції від 20 до 25 сантиметрів 4 штучки.
Бо якось вона зараз в мене якось жовтіють листочки, не дуже почувається. Достаю 4 палички. Це добриво на 90 днів. Тривалість дії цього добрива 90 днів. І ми встромлюємо ось сюди у ґрунт, десь відступаємо від стінки вазону 2 см. Ось так. Ось так. Розподіляємо. Все. І потім полити. І обов'язково записати. Так, зараз я поставлю і поливаю. Квіти я залишила у ванній кімнаті, вони повисихають, я їх поставлю потім на цей стелаж. А на сьогодні все. Дякую, що зі мною були на дачі, що подивились, як я доглядаю за своїми рослинами. Буду рада вашим коментарям. Пишіть, які ви квіти полюбляєте більше, кімнатні чи садові, або ті і ті, як ви за ними доглядаєте. На сьогодні все. Пока-пока!